За всіми рейтингами ми стрімко піднімаємося вгору. Ми вперше за всю історію консолідованого рейтингу університетів, а він бере початок з 2008 року, ми вперше піднялися вище 41-го місця, бо ми були завжди в п'ятому десятку, 41-й, 42-й, 43-й. Ми з 41-го місця піднялися зразу на 30-те. Це безпрецедентний крок, ну, я би сказав би, ривок, такий скачок вгору. Це той рейтинг, який обліковується Міністерством освіти і науки, і який є одним із вирішальних для того, щоб визначати обсяг державного замовлення для університетів. Що стосується інших рейтингів, це рейтинги відкритості в діяльності університетів, то ми з 42-го місця піднялися на 18-те. Це за один рік. Тобто з червня 2015 року до червня 2016 року. І ще один дуже важливий рейтинг, рейтинг присутності університету в електронних засобах масової інформації. Ми піднялися за один рік з 127-го місця до 26-го місця. А, власне кажучи, ми знаємо, що рейтинги – це відображення діяльності університетів, освітньої діяльності, наукової діяльності. За науковою діяльністю ми утримуємо 13 місце серед університетів України. Таким чином, це дійсно дуже хороший показник, який відображає нашу роботу, роботу не керівництва, а не тільки керівництва, а в першу чергу професорсько-викладацького складу, всіх людей, які працюють в нашому університеті, а також і роботу наших студентів. Я, наприклад, хотів би сказати про один такий цікавий факт, можливо, про який не дуже знають наші краяни і жителі інших наших регіонів нашої прекрасної батьківщини України, про те, що наші студентські команди, які приймають участь в олімпіадах, різних змаганнях з IT-технологій, мають 42 місце на сьогоднішній день у світі. У світі. Тобто за нами там університет Торонто, університет Нью-Йорку і так далі. Ясно, що цей рейтинг Topcoder він називається, ця площадка, він постійно змінюється, дуже швидко змінюється, але ми постійно знаходимося в межах першої п'ятидесятки. Так що це теж показник того, наскільки розумні діти у нас вчаться, слава Богу, і як добре вчать наші викладачі. Що стосується вступної кампанії, я хочу сказати декілька слів, вона була успішною. І ми прийняли тільки на перший курс понад 2000 студентів. Я маю на увазі і державну форму, і платну форму навчання. Тобто навчання за оплату фізичних та юридичних осіб. Що стосується Того, скільки ми прийняли магістрів і спеціалістів, то це біля 1800 чоловік. Я хочу сказати, що вперше ми прийняли таку велику кількість магістрів за державною формою, це більше 500 студентів. Що свідчить про те, що наш університет на хорошому рахунку. Крім того, ми робимо великий об'єм робіт на факультетах. Це і на медичному факультеті, можете туди зайти, ви будете вражені, як він виглядає зараз. Це на фізичному факультеті, це на біологічному факультеті, на юридичному факультеті, на математичному, на факультеті іноземних мов. Плануємо на хімічному факультеті замінити кришу. Тобто об'єм робіт величезний, роботи проводяться, десь вже завершені, десь завершуються. І ми дуже задоволені, що крок за кроком ми можемо покращувати життя студентів і умови для їхнього, не тільки для їхнього проживання, а й в першу чергу для їхнього навчання.